Ця вулиця зникома, це дерево старе, там, де стояла кома, поставили тире. І годі намовляти, що втрата замала, колиску немовляти завія замила. Лягла не до паркана зимова кропива, юрма недоторканна зіниці пропива. В місцині непрозорій криниця кажана, чи храм, чи лепрозорій, чи крейда крижана. І скрипка не воскресла, і згадано не все, що крига новоскресла до безвісти несе.